Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. 8 з 12 садочків Полтави, де зараз проживають внутрішньо переміщені особи, з 1 вересня відкриють. 18-річний юнак випав з 7-го поверху та загинув. Сьогодні – Міжнародний день кота. З 12 дитячих садочків Полтави, де зараз проживають переселенці, з 1 вересня відкриють 8. Про це повідомила під час наради з питань внутрішньо переміщених осіб секретар міської ради Катерина Ямщикова. За її словами, всього у закладах освіти нині проживають 639 внутрішньо переміщених осіб. Усім цим людям запропонували переїхати в модульне містечко, аби збільшити кількість закладів освіти, куди зможуть повернутися на навчання діти. Також під час наради Катерина Ямщикова проговорила алгоритми дій по подальшому проживанню та соціалізації внутрішньо переміщених осіб у Полтаві. Наразі ж загалом у громаді проживає 61 тисяча переселенців.
Щоб ми могли чим швидше привести нашу тему з внутрішньо переміщеними особами в системну роботу, яка вже перестає бути, що ми їх просто переселяємо із місця на місце.
Із початком серпня в Україні скасовуються воєнні податкові пільги, а також відновлюються перевірки Державної податкової служби та не для усіх. Чого очікувати платникам податків, дивіться у нашому матеріалі.
З початку повномасштабного вторгнення штрафи за порушення законодавства у сфері реєстратора розрахункових операцій або обігу акцизної продукції для платників податків в Україні не застосовувалися. А з 1 серпня санкції відновлюються. Також з початку цього місяця відновлюються і контрольно-перевіркові заходи податковими органами. Про це під час брифінгу повідомила виконуючий обов'язки начальника головного управління ДПС у Полтавській області Алла Рябкова.
Такі перевірки проводяться виключно по тих суб'єктах господарювання, які здійснюють або реалізацію, або виробництво, або реалізацію виробництва підакцизної групи продукції. Тобто всі інші суб'єкти господарювання не підпадають під планові перевірки. Ми проводимо позапланові перевірки за заявою платника податків, також мораторію нема, і проводимо позапланові перевірки у разі, якщо платник податків прийняв рішення щодо припинення підприємницької діяльності.
Також з 1 серпня поновлюється введення реєстратора розрахункових операцій для ФОПів. Фактично, це було обов'язковим ще з січня 2022 року. Але через численні звернення платників податків по придбанню апарату та труднощах, які виникали з його використанням, це нововведення відтермінували, говорить Алла Рябкова.
По законодавству була надана пільга, і на сьогоднішній день вона є. Це платники податків першої групи, які мають право не використовувати РРО. Це ті, хто не використовує найманої робочої сили, Да, не займаються реалізацією складно-побутових приладів, ювелірних виробів, медичних препаратів і мають чітко визначений розмір доходу, який регламентований податковим кодексом. І друга група – це ті, хто не проводять готівкові розрахунки.
А з приводу штрафів, які очікують платників податків спрощеної системи після проведених податковою перевірок, то законодавець передбачив такі суми. Після першого порушення буде штраф у розмірі 25% від вартості непроведеної операції. За друге ж порушення штраф збільшиться до 50%.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Карлівській громаді, отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Їх переселенцям надали американська міжнародна організація «Джем» та громадська організація «Наша справа Полтавщина», які вже другий рік допомагають українцям у гуманітарних питаннях. Більше про це дивіться у сюжеті.
Переселенці, які проживають у Карлівській громаді, отримали гуманітарну допомогу. 310 пакунків із продуктовими наборами для них передала американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Люди говорять, у такий нелегкий час приємно, коли хтось пам'ятає про їх потреби.
Очень хорошо, вы что?
Дуже добре, що роздають гуманітарку, бо ж на одну пенсію не проживеш, а це підтримка як-не-як.
Это поддержка, как-никакая.
2 березня нашу квартиру розбомбили, житла немає. Тож допомога нам дуже потрібна, а саме продукти і гігієна.
Продуктова гігієна.
Пенсія невеличка. Дякую організації «Джем» за надану допомогу. Дуже дякую.
Термін придатності продуктів завжди добрий. Міжнародна організація «Джем», дякую вам за допомогу.
Усі продукти, які отримують люди, якісні і відповідного терміну придатності, говорить лідер громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко.
Консерва 25 рік, борошно 24 рік, термін придатності. Потім крупа пшенична.
Угу.
У вас теж пшенична?
То вже пшенична, лютий 24-го.
І в мене теж червень.
Червень.
Ми видаємо продуктові набори сімейні від наших донаторів Джема, і за що їм безмежно дякуємо. Уже другий рік співпрацюємо з цією організацією, безпосередньо з керівником Майкл Капоне, який опікується і дійсно вболіває за тих людей, які постраждали від війни. Ми відкриваємо ящички і просимо, щоб люди, які отримують допомогу, відкривали ці ящики. І звертаю увагу всіх, що просрочених, протермінованих продуктів харчування немає.
Окрім продуктових наборів від громадської організації «Наша справа Полтавщина», Карлівська громада отримала і необхідну переселенцям побутову техніку.
Для свого шелтера, який розміщений в нашій громаді, де проживають внутрішньо переміщені особи, ми отримали 4 професійні пральні машини гарної якості «Вірпул».
Фонд «Джем» спільно з нашою справою Полтавщини під час видачі гуманітарної допомоги продовжують вивчати потреби ВПО у нашій області. Цю гуманітарну підтримку волонтери будуть роздавати переселенцям і по інших громадах регіону.
У Полтаві у Київському районі 18-річний хлопець випав з балкона 7-го поверху багатоповерхівки. Сталося це 7 серпня близько 22:30. За словами речника Полтавського районного управління поліції Василя Зуба, тіло юнака направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та слідчі з'ясовують всі обставини та причини даної події.
8 закладів освіти Полтавщини сьогодні отримали баки для роздільного збору сміття. Їх передали учням міжнародні партнери. Цього ж дня на території обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді провели екологічну акцію «Разом за чисте довкілля». Докладніше про це дивіться у сюжеті.
В Полтавському еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді провели екологічну акцію «Разом за чисте довкілля. Сортуємо, зберігаємо, відновлюємо». Цього ж дня 8 закладів освіти отримали сучасні контейнери для роздільного збору сміття. Їх передали учням міжнародні партнери в рамках програми ООН з відновлення та розбудови миру.
Програма з відновлення і розбудови миру почала діяти в Україні в 2014 році. Тепер ми розширили географію нашого впливу і нашої діяльності. Ця програма стала можливою завдяки урядам 11 країн і завдяки нашому головному партнеру Європейському Союзу, який підтримує екологічні заходи, індустріальні проекти.
Ініціатор акції – Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації.
8 закладів учбових середньої освіти, які будуть користуватися цими баками. Еколого-натуралістичний центр Не просто так ми вибрали одним із представників і отримувачем цієї допомоги, бо саме в цьому центрі навчаються дітки саме з екологічного напрямку.
Окрім Полтавського еколого-натуралістичного центру, баки для роздільного збору сміття передали у спортивний ліцей, мистецький ліцей імені Софії Русової, спецшколу Полтавської облради, навчально-реабілітаційний центр, ліцей імені Макаренка, Академію неперервної освіти імені Остроградського та в дитячий оздоровчий центр «Маяк».
Дуже багато в нас закладів в області, які є екологічно свідомими, екологічно ініціативними. Ми в цьому році створили навчальну програму із апсайклінгу, це використання предметів, які вже одноразово були використані для вторинного використання. Я думаю, що ще в майбутньому ми зробимо і навчальну програму з ресайклінгу, тобто переробки для того, щоб діти, старшокласники знали, які можливості з переробки вторсировини.
Під час проведення екологічної акції для дітей організували інтерактив сортування побутових відходів.
У Полтаві попрощалися з 20-річним захисником України Олексієм Лебідєм. Хлопець родом із Диканьки. У червні 2021-го його призвали на строкову службу. Після Олексій продовжив службу за контрактом у Збройних силах України. Там він був гранатометником механізованого батальйону. В Олексія Лебедя залишились батьки та три сестри.
Виконуючи бойове завдання, будучи вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність у бою за нашу батьківщину Україну, Олексій Лебідь загинув 1 серпня 2023 року.
Брат позвонив, що його, ну, вначале поранило його, а потім вже ж вияснило, що його, ну, вбили на фронті. Він був дуже такий шустрий мальчик. Цікавився багато кое-чим.
У селі Супротивна Балка Новосанжарської територіальної громади відбувся футбольний турнір пам'яті захисника України Сергія Костогриза. 45-річний воїн загинув у березні цього року поблизу міста Кремінна в Луганській області. Подробиці далі.
Як почалась війна, він прилетів до мене і кричить: "Де прапор?" Кажу, він стоїть. Він бігом схватив драбинку, вискочив.
І почепив я перед собою і каже, це щоб ти його більш не знімала. Так він має висить.
Ледь стримуючи сльози, згадує свого загиблого чоловіка Сергія Костогриза його дружина Лілія. 45-річний воїн загинув у березні цього року поблизу міста Кремінна в Луганській області. Щоб вшанувати свого чоловіка, його дружина Лілія організувала футбольний турнір на його батьківщині у селі Супротивна Балка Новосанжарської тергромади.
Він був дуже спортивний чоловік. Він грав у футбол, теніс, більярд, усі види спорту він любив, він дуже любив футбол. І ми вирішили в його пам'ять провести цей футбол. Мене всі підтримали.
На спортивній події вшанування Героя України Сергія Костогриза зібралися близькі родичі та навіть ті, хто не знав чоловіка.
Він, ні на хвилину не вагаючись, добровольцем пішов на фронт для того, щоб боронити нашу землю від клятого ворога. На жаль, у березні цього року він поклав своє життя за те, щоб ми жили у вільній Україні.
Дуже шкода, що ми приїхали з такого приводу. Хотілося приїхати, щоб це був якийсь радісний привід. Але все одно дякуємо за запрошення. Такі заходи потрібно проводити.
Учасник футбольного турніру, син загиблого захисника, згадує про останні розмови з батьком.
Він приїжджав не часто, ну, по телефону в основному розмовляли, як в нього був час. Він ніколи не казав, ніколи не розказав, які в нього проблеми, нічого не казав ніколи. Він питав в душі, що в мене, як в мене все, чи в мене все добре, як навчання, як на роботу, все виходить чи не виходить. А те, чи йому важко, чи не важко, він нічого не казав.
Поле, на якому проводився турнір, не менш пам'ятне, говорить друг загиблого Михайло Васюта.
Разом грали на цьому полі. Ми його разом строїли, ставили ворота з ним, копали. А я ж пам'ятаю, як ми це робили, цей стадіон. І щоб грали і діти, і його діти, і мої діти. Ми разом з ним грали тут з цими дітьми.
Футбольний турнір присвячений пам'яті Сергія Костогриза благодійний. На ньому зібрали понад 8 тисяч гривень. За ці кошти планують встановити меморіальну дошку у пам'ять загиблого.
Воювали проти України. На Полтавщині СБУ повідомила про підозру 4 бойовикам так званих ЛНР-ДНР, які штурмували міста на сході України. Усі вони потрапили у полон у ході контрнаступальних дій Сил оборони України. Як повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова, фігуранти добровільно прибули до мобілізаційних пунктів окупантів на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей влітку восени 2022 року. Їх зарахували на посади стрільців до лав окупаційних військ. Бойовики отримали форму російського зразка, автомати та набої до них.
Вони були направлені на лінію ведення бойових дій, де здійснювали обладнання фортифікаційних споруд, зокрема окопів, здійснювали візуальне спостереження за повітряним простором, виконували вказівки старших командирів тощо.
Зазначені бойовики служили у різних підрозділах так званих ЛДНР, серед яких «Призрак» та «Каскад». Наразі їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, та частиною 7 статті 111 з позначкою 1, це колабораційна діяльність. Слідство стосовно усіх фігурантів завершено, матеріали скеровано до суду.
Боксери Полтавщини готуються до поєдинків зі спортсменами Київської, Харківської, Одеської та Івано-Франківської областей. 10 серпня у Полтаві відбудеться матчева зустріч. Це проміжний поєдинок перед Кубком України з боксу. Деталі дивіться далі.
Команда в чудовому стані. Йде підготовка безпосередньо до Кубка України, який буде 28 серпня в Чернівцях. Тобто це є промежуточний етап нашої підготовки. І ми тренуємося два рази у день, зранку та ввечері, на протязі 6 днів в неділю.
Збірна команда Полтавської області з боксу активно готується до матчевої зустрічі з боксерами Київської, Харківської, Одеської та Івано-Франківської областей. Поєдинки в дорослій віковій категорії відбудуться цього тижня.
Ці змагання як підготовка до чемпіонату України, в даному випадку до Кубку України, який буде в місті Чернівці. У нас є обща фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка та тренування по техніці тактичної підготовки.
За словами заслуженого тренера України Костянтина Семеняги, це останнє тренування перед матчевою зустріччю.
Біля театру Гоголя. Чекаємо вас на цьому святі. Будуть тут невеличкі спаринги, щоб ребята отримали бойову практику. І далі в ринг. Далі будемо захищати честь нашої Полтавщини. Ця матчева зустріч, вона присвячена нашим воїнам, захисникам і захисницям.
Спортивний захід відбудеться 10 серпня на Театральній площі Полтави.
8 серпня – Всесвітній день котів, найпопулярніших домашніх тварин на землі. Водночас проблема бездоглядних котів не втрачає актуальності, нагадують зоозахисники та закликають. Найкращий спосіб відзначити це свято – взяти пухнастика в дім. Продовження цієї теми дивіться у наступному сюжеті.
Домашні антидепресанти, супергерої соцмереж, невтомні мисливці та повноправні члени родини. 8 серпня в світі відзначають День котів.
Всесвітній день котів – нагода потішити своїх домашніх улюбленців смачними делікатесами, а ще краще подарувати пухнастику дім, переконані зоозахисники. В пункті перетримки бездоглядних тварин при КТП 1628 по вулиці Нижньомлинська, 33 на добрі руки зараз чекають п'ятеро кошенят, один підліток та четверо малят.
Нещодавно до нас приїхали мама з кошенятами, це одне з кошенят. Прибули вони у віці трішечки більше місяця. Знайшли їх на леваді біля дороги, наша працівниця. Одразу ж забрали.
Усі активні, грайливі, доглянуті, говорить ветфельдшер.
Маму їхню в той же день стерилізували. Діточок по перших днях ми викупали, обробили, пересадили одразу ж на корм, на сухий, щоб вони почали набирати вагу, тому що вони були трішечки такі захудалі і по шерсті були питання. Наразі за 3 тижні вони повністю оброблені від глистів, від бліх, завакциновані, мати так само. Вони, в принципі, вже готові до прилаштування. Вони ходять на лоток. Ще один кіт, риженький, трішечки доросліший, йому десь 4 місяці, можливо, трішечки більше. Він також оброблений, завакцинований, його привіз разом із ще однією кішечкою дідусь. Сказав, що побачив, знайшов біля звалища і хотів допомогти. Ну, прибули вони до нас.
Пункт перетримки бездоглядних тварин відкритий для відвідувачів щодня з 8 до 17 години.
Пуфік. Пуфік.
Всесвітній день котів – неофіційне свято, яке відзначають 8 серпня з 2002 року за ініціативою Міжнародного фонду захисту тварин.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Ми продовжуємо стежити за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!